Щасливому подружжю Єванжеліні й Данилу Нагорним п'ятнадцятого січня лелека приніс п'ятнадцяту дитинку, гарненьку дівчинку Даніїлу. Маля вагою три дев'ятсот народилась якраз напередодні таткового ювілею, каже усміхнена матуся. Чоловіку ж сьогодні п'ятдесят.
Таткові юбілей п'ятдесят років. То це подарунок таткові на день народження.
Кожне нове народження у родині Нагорних чекають як велику радість і справжнє щастя. Щоразу вдивляючись у обличчя дитини, мама бачить таку дорогу і рідну схожість із її братиками й сестричками.
На одного хлопчика схожа, він був крупний у нас і такий кругленький.
Перших п'ятьох Єванжеліна народжувала щороку, далі через півтора і два. Найстаршій дівчинці вже двадцять один. першого березня сімнадцятого року жінка народила Вероніку, яка сьогодні разом із братиками й сестричками чекає вже свою молодшу сестричку. І ця донечка кругленька, як тато, а кіски чорненькі, каже ніжно жінка.
Завжди з радістю зустрічала цю вістку. Ну, хоча минулий раз думала, що вже, що вже все, але дав Бог, то ми, ми раді, приймаємо всіх. А діти то дуже з великою радістю. Я навіть дивувалась, ну думала, що старші, може, скажуть вже мама, мама досить, але на, на диво була раді всі. Хоч і, хоч і тісновато в хаті, але для нового члена потіснимося, по, помістимося.
Кожен у сім'ї Нагорних має свої обов'язки і невеличкі, але доручення. Старші допомагають меншим у навчанні та батькам по господарству.
Кожен має свої обов'язки і те, що їм до душі. Наприклад, найстарша, вона, вона вчиться на ін'язі, ну, вона дуже любить готувати, пекти. Друга, вона любить, ну, мені по, по господарству допомагати там, з квітами. Третя з дітьми, а четверта прибирати. Це її просто улюблене заняття.
Сьогодні їх найбільша мрія, аби діти росли здоровими й щасливими. Для цього ж необхідно насамперед родині житло. Хата, що на околиці Гришківець, затісна. Навіть ремонт і утеплення не допомогли позбутись надмірної вологості. А через це хворіють діти, у трьох бронхіальна астма, болить материнське серце. Звертались, каже, до чиновників за допомогою, отримали гіркі відписки.
То місце іменно з надмірною вологістю, воно негативно впливає на здоров'я дітей і трьох бронхіальна астма, ну це вже хронічно, десять років.
Інші теж часто ці алергічні і обструктивні, ну я розумію, так як сама медик. Ми так писали, нам сказали, що, на, на жаль, надати житло не в наших, ну, селищна рада і область дала таку відповідь. Ну, кажуть, ви ж розумієте, який час, іде війна, яке там житло.
Попри все, родина Нагорних все ж не втрачає надію отримати нове й просторе житло.
Потрібно, мабуть, таким бути наполегливим і писати, як кажуть, стукати в закриті двері.
Лікарі центру жінки знають добре Єванжеліну, адже багатьох своїх діток вона народжувала саме тут. Цього разу, на відміну від попереднього, обійшлось без ускладнень.
Еванжеліни це вже п'ятнадцяті пологи, вона народила чотирнадцяту дитину. Дівчинка народилась здорова, е, вагою три дев'ятсот. М, Викладена мамі на живіт, прикладена до груді, дуже хороша, гарненька дівчинка. В неї вже це дев'ята дівчинка і п'ять хлопчиків. І я так зрозуміла, що вони ще не будуть зупинятися на цьому.
У Єванжеліни чотирнадцять, у її сестри дванадцять, ще у братів і сестер є діти, а у їх батьків загалом шістдесят сім онуків. У великій родині, попри всі життєві труднощі, щораз кажуть, якщо Бог іще дітей дасть, із радістю і вдячністю приймуть цей найдорожчий дарунок.
Я готова всіх приймати. Скільки Бог назначив, таке в нас зразу було рішення, як ми одружувались. І так ми цих принципів придержуємося.